Ялинки, сніжинки, ангелики і балеринки – все це і не тільки власноруч виготовляли усі охочі, як діти, так і дорослі. Новорічні прикраси, листівки, орігамі та іншу святкову паперову атрибутику їм допомагали створювати педагоги міського центру творчості дітей та юнацтва.
В першу чергу мета от таких фестивалів – це є ну, пропагування, це є популяризація декоративно-ужиткового мистецтва. В першу чергу воно традиційне, тобто витинанка – це є традиційний вид українського декоративно-ужиткового мистецтва. Тому і саме цей фестиваль теж є певним продовженням от старовинної витинанки, яка вже, звичайно, набула і нові форми, і якісь нові цікаві ідеї, але все одно це в основі своїй це є традиційний вид. Тому в першу чергу ми відроджуємо національні традиції, підтримуємо їх, ну і намагаємося розвивати.
Малеча від таких майстер-класів була у захваті. Дехто вже знав, з чим має справу, дехто робив прикраси власноруч вперше. Однак цікаво було усім.
Я хочу зробити друзів. Ангелики, сніжинки і відкритку. Перша, друга і третя.
Тут ну, якраз готуються до Нового року, можна прикрасити квартиру і подарувати друзям щось. Я зробила відкритку і роблю свічку.
Педагоги, які проводили для дітей майстер-класи, зізнаються, робити витинанки просто і легко. Багато коштів і часу такі роботи не вимагають. Потрібно лише включити фантазію. Майстер-клас провели і для нас.
Для виконання от такого простенького ангелика і досить красиво потрібно тільки такий звичайний шаблон, папір, олівчик і ножиці. Спочатку беремо папір, звичайно, біленький, складаємо навпіл, заготовочку нашу складаємо також навпіл і обводимо нашу ангелетка по контурах. Беремо ножиці, вирізаємо, получаємо такий шаблончик. Беремо ниточку, підчіпляємо, блискучим клеєм обробляємо краї нашого ангелятка і вішаємо на нашу ялиночку.
Зазначимо, такого роду фестиваль провели вже вдруге. Попередній був на осінню тематику. Організатори сподіваються, він стане традиційним. До слова, переглянути дитячі роботи можна, завітавши на виставку в Український дім «Перемога».